Доброго дня, шановні друзі. І ми змушені були оголосити цю прес-конференцію, виходячи з того рішення, яке прийняв Київський суд щодо відшкодування боргів Російської Федерації. Ви знаєте, я, мабуть, не відкрию, не відкрию нічого нового, коли, запитавши вас, вряд чи почую оцінку, що у нас є в Україні незалежні суди. Я думаю, що нічого нового не скажу, коли назву, що всі суди в Україні повністю підконтрольні адміністрації президента. Впевнений, що ніхто з цього приводу зі мною не буде сперечатись. Тому кожне рішення наших судів формується, коли воно цікаве, безумовно, адміністрацію президента, може формуватись, змінюватись, коригуватись і просто оголошуватись в судовому залі. Це є реалії нашої країни. Я ще раз підкреслюю, всі серйозні питання, які розглядаються судами, без корекції і диктовки адміністрації президента сьогодні не обходяться. Це є факт. Причому факт доведений не тільки в Україні, а і міжнародні спостерігачі також дають саме таку оцінку українським судам, а саме відсутності правосуддя в Україні. В той же час, коли Російська Федерація скористалась брудною публічною кампанією, яка велась партією регіонів, адміністрацією Януковича, урядом Азарова, проти «Батьківщини», проти лідера нашого Юлії Володимирівни Тимошенко, вони публічно постійно розповідали про якісь державні гарантії, які свого часу видавали, на їх думку, корпорації. Коли питання зайшло в практичну площину, то я зачитую лист чинного міністра юстиції пана Лавриновича. Читаю за текстом. Разом з тим, за інформацією Міністерства фінансів, в його обліку відсутня інформація щодо наявності будь-якої заборгованості корпорації Єдиної енергетичної системи України перед Міністерством оборони Російської Федерації та Міністерством фінансів. Міністерством фінансів не надавались державні гарантії за зобов'язаннями корпорації Єдині енергетичні системи України.
Лист Мінфіну від шістнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року. Тобто це конкретний документ. Більше того, коли розпочався цей судовий фарс, офіційний представник Кабінету міністрів в судовій залі проголосив наступне. Я читаю також дословно те, що було сказано представником офіційним Кабінету міністрів в судовій залі. Кабінет міністрів України спростовує існування державних гарантій щодо можливості стягнення державного боргу у справі Є С У. Далі, докази, які б свідчили про борг України перед будь-ким в матеріалах справи, відсутні. Крапка. В той же час виникає зразу питання, що ж відбулося? В Міністерстві фінансів відсутні будь-які підстави говорити про існування боргу. Міністерство юстиції чітко спростовує цю інформацію. В судовій залі Кабінет міністрів заявляє, що не існує ніяких боргових зобов'язань. До речі, ця інформація достатньо широко друкувалась, ну, зокрема в інтернет-засобах. І в той же час сьогодні всіх огорошує рішення цього господарського суду на користь Російської Федерації. Я не вірю, що хтось подумає, що суддя вирішив зробити демарш проти української влади і по неіснуючим гарантіям примусити державу сплатити. Ні. Справа зовсім в іншому. Це брудна технологія, чисто політична технологія, яка сьогодні розпочала працювати. В чому сенс цієї технології? Українська держава не заплатить Російської Федерації жодної копійки за цією справою. Більше того, по завершенню виборчого процесу апеляційна або касаційна інстанція скасує це рішення на підставі дійсно неіснуючих гарантій, яких нема, до речі, в позові. Навіть Російська Федерація нема посилання на будь-які державні гарантії, тому що їх просто не існує. Можете подивитись, взяти позов Російської Федерації і почитайте, там жодного посилання, навіть у позивача нема на якісь державні гарантії. Але ж, приймаючи сьогодні таке рішення, українська влада Буде розповідати протягом оставшогося часу виборчої кампанії про те, що вони змушені не платити пенсії, зарплати, які вони не здатні платити, тому що колапс вже починається економічний в країні. Тому що вони будуть повертати якісь неіснуючі борги. Тобто це нічого іншого, як брудна, цинічна технологія, скерована безпосередньо проти Юлії Тимошенко і Батьківщини, і опозиції в цілому. Нічого іншого за цим рішенням нема і не може бути. І ви зможете найближчим часом побачити підтвердження моїх слів на ток-шоу за участі партії регіонів, в телевізійних ефірах, на жаль, в новинах багатьох телевізійних каналів. Я не включаю, що навіть змінять вони рекламу, яка скерована проти Батьківщини, і будуть використовувати і цей фрагмент, що ми не можемо платити пенсії, зарплати, тому що повертаємо неіснуючі борги. Це реалії українського життя, це реалії української брудної політики, це реалії діяльності, антидержавної діяльності української влади. І це є ще одне свідчення, наскільки вони бояться лідера об'єднаної опозиції Юлію Тимошенко. Вони готові компрометувати саму державу, приймати абсурдні рішення, аби мати можливість для масштабної компрометації, а також, безумовно, такі рішення будуть використовувати в справі, в черговій справі проти Юлії Тимошенко. Все, крапка. Економічних питань за цим фарсом і економічних відносин за цим фарсом не існує і не буде існувати. І з часом повернутися до нашої прес-конференції, коли вони скасують власне рішення, яке продиктовано, я ще раз підкреслюю, в адміністрації президента.